Якщо ти просто приходиш в церкву, в тебе не буде оцієї койнонії, ти ніколи не, навіть не наблизишся до цих стандартів. Якщо ти приходиш в церкву. Але якщо ти ментально змиришся, погодишся і затвердиш то, що ти посвячений мені. Сем, ну, допустим, Сем для прикладу, бо він не, не обідеться. Ти посвячений мені, а я посвячений тобі. Я тобі винен, грубо кажучи. Я тобі винен. З цього вибору посвячення вже виходить то, що я буду готовий, знаєте що? Виділити час для нього. Бо спочатку був вибір посвячення, що я зрозумів, що церква – це койнонія.